Думав, що не буду говорити на рахунок цієї перепалки в США, але, чесно кажучи, от сьогодні поспілкувався з своїми родичами, знайомими, і ви знаєте, люди плачуть. Люди реально riдають вже добу і не спали минулу ніч. І я їх розумію. Вони не знають, що тепер буде завтра, вони не знають, як закінчиться війна, чи взагалі вона закінчиться. А в цей час починають з цієї дупи, за кордоном сидячи, вилазити оці всі діятелі, яких прекрасно знаєте, там на 2-3 неділі ракети і так далі, які зараз починають говорити, що потрібно українцям збирати тривожний чемоданчик. Хочу сказати, що таких діятелів буде все більше і більше, адже вони будуть хайпувати на цих новинах, збирати собі перегляди і лайки. Ні в коєму разі нічого не лайкайте, а краще заблокуйте їх і ніколи не дивіться. Це все не має жодного значення, те, що вони скажуть. Це 100%. Тепер по тому, що сталося в Вашингтоні, в Білому домі. На мою думку, це реально була провокація. Давайте згадаємо, на яких меседжах прийшов до влади Дональд Трамп. Він казав, що я закінчу війну за один день, чи там за годину, неважливо. А після того, як став президентом, почали йому вже закручувати гайки, запитувати його опоненти: ну, дивись, вже пройшло там декілька тижнів, а чому війна та не закінчується? Що ти робиш для цього? Він поспілкувався з Путіним і, в принципі, ну, я думаю, що це зрозуміло. І він зрозумів, що війну він не закінчить. Ну, він принаймні на це не може впливати. Він не закінчить війну. А запитувати в нього будуть. І потрібно якось з цього викручуватися. І, ви знаєте, те, що сталося в Білому домі, на мою думку, це доволі чітко вписується в його характер, в його дії, от його виховання. Я маю на увазі Дональда Трампа. Вони запросили нашого президента під виглядом якихось там домовленостей. От, і почали його планомірно так виводити. Спочатку там костюмчик не тот, потім там я дивлюся за ситуацією в Україні по сторіс і так далі, і тому подібне. Чи мав наш президент втрачати контроль? Напевно, ні. Але я його розумію, адже в якій ситуації він зараз знаходиться. А от Дональд Трамп зі своїм партнером зробили все можливе, щоб вивести нашого президента з рівноваги. Ну а зараз що? Зараз вони отак підняли ручки і будуть казати на будь-який випад в свою сторону, що вони були на крок до миру, вони зробили все, домовилися з Владимиром Путіним. Лише потрібно було сказати так від Зеленського, але він не захотів. І все. І тепер докопатися до Трампа буде дуже і дуже складно. Він міг закінчити, але ми не захотіли. Це моя суб'єктивна думка.